Я знаю, мої любі, що першими завжди бути важко, тому що ніхто не скаже, як іти правильно чи неправильно. Але нас веде Бог в своєму серці. Я бачила, як тисячі українців ввійшли в моє серце після мого інтерв'ю. Я перевела їх, вас, тобто вас перевела в світло. Моє серце налилось такою радістю, я просто знаю, що вже все. Розумієте, коли це стається на тонкому плані, у вас просто вже навіть як в людини немає якогось вибору. Ви вже будете пробуджуватись, ви вже будете світити, ви вже не зможете без світла. І я відчувала ваш, ваше, ваш голод, як я написала, душевний, як ви довго чекали, і ви швидесенько полетіли, такі малесенькі частиночки, збирались, вас так багато, ну тисячі. І я дуже щаслива, тому що дійсно майбутнє України вже зрозуміло для мене повністю. І воно за всіма нами, мої любі. Ще ні одна країна цього не проходила, і зараз і вже починається цей процес в інших країнах. Ми будемо це бачити, як це відбувається в кожній країні світу, це буде відбуватися. В залежності від того, яку вони мають карму, в залежності, що там накопилося, кожен буде відповідати за своє, буде трансформувати своє. Це все працює автоматично. Ви знаєте, що процес карми, це все працює автоматично. Тут ніхто не сидить, нікого не судить, Бог – це любов, просто воно все відбувається. От те, що віддаєш, те отримуєш. Але ми екзамен цей пройшли, ми об'єднались, ми стали набагато краще, світліше, ми стали зовсім інакші і ще будемо ставати інакшими. І Україна стане світлом, стане радістю, стане процвітанням, тому що Україна – це і є ми з вами, мої любі, і стане прикладом для інших країн, як вийти з цієї трансформації, як пройти це. Україна закрила собою, своєю великою душею всі народи. І як велика мати показує шлях до себе і до Бога. Як велика мати всіх любить. І я вас теж люблю і обіймаю, мої любі. До зустрічі!